Всім привіт! Сьогодні в Києві <clears throat> довго не було світла, але я легкістю пережив це відключення, бо маю 5 акумуляторів по 5 кВт. Хоч і при <clears throat> відключенні в 2 часа ночі акумулятори були заряджені на 70% і розряджалися, коли було відключення на опалення від кондиціонера в 6:30 ранку залишалась ємність 50. Акумулятори були заряджені на 70% і розряджалися, коли було відключення на опалення від кондиціонера в 6:30 ранку залишалась ємність 56%. Для того, щоб залишити ємність, менше споживати, кондиціонери були виключені на опалення повністю, і будинок остався працювати на свої потреби. Холодильник, інтернет, газовий котел, гаряча вода. Так, в цей день не вмикали праску і пральну машину, тому що було в залишку 56%, якби було 100%, ми б користувалися повністю цим, але було невідомо, наскільки буде вимкнення, і відповідно вирішили зекономити. Якщо подивитися по налаштуванням, я, коли не було відключення, акумулятори заряджав до 100% і по нічному тарифу, а днем їхав на акумуляторах. Зазвичай в мене тут стоїть не 45%, а 25% для того, щоб не рахував лічильник днем. А так як зараз було відключення, вирішив, коли з'явилася мережа, Обмежити розрядку акумулятора до 45% і живлення будинку відбувається від мережі по денному тарифу. Але коли зарядиться акумулятор, то відповідно переключу знову на 25% до максимальної розрядки. Акумулятор я заряджаю невеликим струмом 67%, так як має обмеження мережі 8 кВт, можна спокійно поставити і 75, а то й 80%, щоб заряджався швидше акумулятор. Але даної потреби раніше не було, то для того, щоб зберегти життя акумуляторів, заряджав їх невеликим струмом і відповідно маю такі зараз результати. Кому потрібні акумулятори, інвертора Деае, сонячні панелі, можу поставити, проконсультувати, продати. Всім гарного дня, до побачення.